Тримаємося і працюємо. В ефірі Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про все найголовніше у нашому випуску прямо зараз. Наші неймовірні воїни продовжують стримувати ворога, а на певних напрямках як слід давати їм прочуханки. Зухвалий і цинічний агресор намагається тероризувати мирне населення, а тим часом цивілізована міжнародна спільнота допомагає Україні. Хроніки воєнного стану далі в нашому випуску.
232-га доба героїчного протистояння агресору. Ситуація на запорізькому напрямку залишається напруженою, але контрольованою. Ворог продовжує гатити з танкового озброєння, реактивної та ствольної артилерії.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог обстріляв понад 15 населених пунктів. Серед них Богоявленка, Времівка, Залізничне, Микільське, Новопіль, Новосілка та Полтавка.
Загалом агресори обстріляли 19 населених пунктів. До правоохоронців надійшло 37 повідомлень про руйнування житла, як у багатоквартирних будинках, так і у приватному секторі та іншої цивільної інфраструктури. 60 градів та 15 прильотів зі ствольної артилерії. Так розпочалась доба на Дніпропетровщині. Окупанти всю ніч гатили по Нікополю та Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілу постраждав чоловік. Його одразу ж госпіталізували до лікарні у важкому стані. У місті зруйновані понад 30 багатоповерхівок і приватних будинків, а також газопровід та лінії електропередач. Понад 2000 родин лишилися без світла. Дісталися ворожі ракети С-300 до Миколаєва. Агресори поцілили у п'ятиповерхівку. Під завалами будинку опинився хлопчик, який чекав на допомогу 6 годин. Наразі його госпіталізували. Станом на 13-ту годину з-під завалів будинку деблокували двох місцевих – чоловіка та жінку без ознак життя. Зі зруйнованої човнової станції рятувальники дістали тіло ще одного чоловіка. Він виявився співробітником ДСНС, який на момент обстрілу був на чергуванні. Тривають пошуки ще чотирьох осіб. Українські бійці не змушують чекати помсти за зруйновані міста та людське життя. За минулу добу було знищено 420 окупантів, 6 танків, 11 броньованих машин, 17 артилерійських систем та 2 ракетні, 33 безпілотника, а також спецтехніку, крилаті ракети та засоби ППО. Голова Чеського міністерства закордонних справ Ян Ліпавський заявив, що з 25 жовтня забороняється в'їзд росіянам за туристичними і студентськими візами.
Ми домовилися, що тим російським громадянам, які в'їжджають на чеську територію через зовнішній шенгенський кордон, зокрема наш міжнародний аеропорт, з метою туризму, спорту чи культури тепер буде відмовлено у в'їзді.
Міністр також додав, що Чехія продовжить допомагати Україні для надання гуманітарної та стабілізаційної підтримки, зокрема економіки, та сприяння у відновленні зруйнованої інфраструктури буде використано понад 60 мільйонів євро. Генасамблея ООН ухвалила проект резолюції, що засуджує спробу РФ анексувати 4 українські регіони. Її підтримали 143 країни. Проти проголосували 5 – РФ, Білорусь, Північна Корея, Сирія та Нікарагуа. Парламентська асамблея Ради Європи одностайно ухвалила резолюцію, що визнає РФівський режим терористичним, передбачає створення трибуналу та перебування РФ в Раді безпеки ООН нелегальним, 99 підтримали. Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас виставила допис у соцмережах, де зазначила, що уряд її держави затвердив новий пакет військової допомоги для України у найкоротші строки, зокрема, зимове спорядження та боєприпаси. Німеччина ініціювала оновлення протиповітряної оборони для заміщення слабких місць країн НАТО. 15 членів Альянсу підписали документ про небесний щит. Голова Міноборони Нідерландів Кайса Оллонгрен зазначила, що Україні буде поставлено ракети для протиповітряної та протиракетної оборони на 15 мільйонів євро. Уряд Канади виділяє новий пакет допомоги Україні на 47 мільйонів доларів. Про це повідомила міністр оборони Аніта Ананд. Насамперед, пакет включатиме зимовий військовий одяг, артилерійський снаряд на суму понад 15 мільйонів доларів та забезпечення супутникового зв'язку на суму 2 мільйони доларів. Для версії Android з'явився додаток ЄППО. Його вже можна завантажити у Плеймаркеті. Завдяки цьому кожен українець може допомогти бійцям знищувати ворожу ракету чи дрони, відзначивши на мапі рух об'єкту.
Рухаються у потрібний бік окупанти, принаймні на трасі Бердянськ-Маріуполь. Напрямок подальшого їхнього просування визначений, він кінцевий. А ще є зайві і непотрібні папірці в Мелітополі і зруйнований, але завжди стійкий Оріхів.
На тимчасово окупованих територіях Запорізької області продовжується примусова паспортизація населення. Від містян, які вимушено пішли працювати на комунальні підприємства, колаборанти вимагають отримувати ворожі папірці. Для цього збирають особисті дані, а у разі відмови погрожують звільненням.
Якщо раніше вони просто пропонували оформлювати рашистські паспорти, то сьогодні навіть слюсар на комунальному підприємстві, якщо відмовляється брати рашистський паспорт, який примусово його змушують взяти, то його просто звільняють. А всі ми з вами сьогодні бачили заяву наших європейських партнерів, які сказали, що жоден паспорт, який видан на тимчасово окупованій території рашистський, не є чинним, це просто папірець. Тому тиск на цивільне населення лише збільшується.
У Бердянському, Мелітопольському районах та інших тимчасово захоплених населених пунктах триває комунальна катастрофа. Загарбники вимикають світло, зв'язок, подекуди відсутнє водопостачання.
Є постійні перебої з електропостачанням на тимчасово окупованій частині Запорізької області. В місті Мелітополі, як і в інших містах тимчасово окупованої Запорізької області, по декілька годин на добу може не бути світла. А як слідство, немає води, немає мобільного зв'язку та інтернету. І це сьогодні, на жаль, буденна практика для наших тимчасово окупованих територій. Газу немає вже більш ніж 3 місяці, а всі ми розуміємо, що за декілька тижнів або днів має розпочатися опалювальний сезон.
Окупанти вкотре відкрили вогонь по багатостраждальному Оріхову. Як повідомила заступниця міського голови Світлана Мандрич, минулої доби в місті було зафіксовано понад 320 прильотів. В результаті постраждали 9 осіб, а також пошкоджено об'єкти інфраструктури та житлові будинки. На трасі Бердянськ-Маріуполь підірвалося авто з окупантами. Один з них загинув, інший отримав важкі поранення. Транспорт згорів вщент. Деталі події з'ясовуються, але поточний результат вже задовільний.
Чудовий результат показують і ті, хто намагається прихистити запоріжців, як і мешканців міста, які постраждали через ворожі обстріли, так і тих, хто мав вимушено залишити свої оселі. Стійка Олександра Філь продовжить.
В Запоріжжі вже майже 7 місяців цілодобово працює прихисток для тих, кому потрібна допомога через ворожі обстріли. За час роботи цей шелтер прийняв вже понад 2700 людей. Організатори наголошують, раніше працювали з переселенцями, але зараз запоріжці, які постраждали від обстрілів, втратили домівку чи мають потребу в підтримці або безпечному місці, можуть звернутися сюди. Приміщення розташоване на території одного з міських підприємств. Це обладнане укриття.
Я прям закликаю про це, що ми готові приймати наших містян, тих людей, які просто налякані, які лишилися домівок, які зараз перебувають у сховищах, у школах, у підвалах, у будь-де, де дуже багато людей, де не обладнано там першими необхідними там туалетами, душами. Ми все це маємо. У нас є тепле ліжко, у нас є будь-яка гігієна, гуманітарна допомога, яку ми надаємо. Тобто нічого з собою не треба брати. Ну, документи і себе.
Тут можна отримати одяг та всі речі першої необхідності, медичну допомогу та ліки. Є дитяча зона, вечірні розваги. Зусиллями організаторів створена турботлива атмосфера. Волонтери самі готують їжу, випікають хліб. Людмила, кураторка кухні, до Запоріжжя евакуювалася з Мелітополя з трьома дітьми. Вже п'ятий місяць приходить до прихистку допомагати. Каже, страви готують найрізноманітніші.
Ну, у нас є все. У нас перші, другі, салати, запіканки, Іноді, якщо є час, рулети, булки, пірожки. Ну, все, що можна, все ми приготуємо. Відчуваєш себе потрібною. В даний час треба щось робити, так як роботу в мене теж забрали. Я працювала дизайнером 20 років. Роботу нашу підприємство також розбомбили, його немає. Тому от куди себе знайшла, поки тут.
Олександр вимушено виїхав з Бердянська і вирішив залишитися у шелтері, аби допомагати іншим. Хлопець каже, що знайшов себе у роботі з людьми.
З початку червня я вже як волонтер знаходжусь тут. Займаюся я поселенням людей, приймаю їх, надаю їм інформаційну допомогу, слідкую за порядком в шелтері. Відчим і мати, ми евакуювалися у трьох і собачка. Але вони зараз поїхали в Ірпінь, перебувають там, а я тут допомагаю.
У прихистку можна отримати безкоштовну психосоціальну допомогу. Працюють 14 психологів та соціальних працівників. Спеціалісти наголошують, за психологічною підтримкою звертатися важливо і не потрібно соромитися. Групові або індивідуальні сесії з фахівцем допомагають розвантажити організм, скинути стрес та пережити важкі емоції.
Ми усі в одній тарілці, у нас у всіх стрес, і ми переживаємо по-різному ці події, які відбуваються. І тому, коли людина відчуває стрес, який їй хоча б трошки тяжко виносити, вона вже може звертатися і просто поговорити з людиною, яка допоможе їй правильно виформулювати рішення в житті. Тобто ніхто за вас не буде нічого рішати, ніхто не буде вам казати, що вам робити в житті, але в бесіді з іншою людиною, яка досвідчена в цьому психології, можна сформулювати правильні рішення, можна також подолати якісь наслідки активного стресу.
Наразі тут можуть одночасно розмістити сотню людей, але за потреби кількість спальних місць збільшать. Найближчим часом планується відкриття ще двох прихистків у Запоріжжі. Всіх запрошують приєднатися до лав волонтерів та взяти участь в облаштуванні приміщень. Звернутися за допомогою, додатковою інформацією або долучитися до організації можна за телефоном, вказаним на екрані.
Продовжуємо наш випуск. Запорізькі правоохоронці затримали кількох грабіжників. А ще сталися пожежі, не пов'язані з війною. Про події в Запоріжжі області далі коротко.
Наші рятувальники оперативно реагували на події, не пов'язані з воєнними діями. Зокрема, ліквідували дві пожежі. Перша сталася в селі Підпорожнянка Запорізького району. Там горів недобудований житловий будинок на загальній площі 70 квадратних метрів. Для гасіння пожежі залучалося 10 рятувальників та дві одиниці техніки. Ще одна пожежа сталася в селі Григорівське Запорізького району, де було займання надвірної споруди на загальній площі 40 квадратних метрів. На місце виїхали 13 рятувальників та 3 одиниці техніки. Жертв та постраждалих немає. Причини пожеж встановлюються.
Вистачало роботи і у правоохоронців. У Запоріжжі 60-річний пацієнт лікарні облив медичного працівника бензином і погрожував підпалити. У такий спосіб він намагався примусити лікарку підвищити йому дозу метадону наркозамісної терапії. Але жінка вибила пляшку з бензином з рук неадеквата і викликала поліцію. Тепер йому загрожує зовсім інша терапія. Також до запорізької поліції надійшло повідомлення про крадіжку особистого майна. Заявниця розповіла, що прийшла підтримати свою подругу, переселенку, яка тимчасово оселилася у приміщенні колишнього комп'ютерного клубу. О 2-й годині ночі до них прийшли непрохані гості. Жінкам вдалося самостійно випровадити їх, проте після цього заявниця не знайшла свого мобільного телефону, а невдовзі власник приміщення клубу не дорахувався системного блоку та двох моніторів. Правоохоронці провели оперативно-пошукові заходи і швидко встановили особи зловмисників. Ними виявилися двоє раніше судимих за аналогічні злочини чоловіки 94-го та 99-го років народження. За місцем мешкання одного з фігурантів вилучили викрадене майно, а неподалік місця злочину схований злодіями монітор.
А уряд тим часом просить зберігати спокій і енергію. В буквальному сенсі наша енергосистема функціонує в нормальному режимі, але потрібно бути готовими до будь-чого.
В результаті масованих ракетних обстрілів ворогом останніми днями в Україні були пошкоджені понад 200 різних об'єктів, у тому числі 28 енергетичної інфраструктури. Та попри все, енергосистема функціонує в нормальному режимі. Україна не запитувала аварійну допомогу в європейських сусідів. Дефіциту потужностей немає. Про це заявив прем'єр-міністр України на засіданні уряду.
Водночас ми всі маємо бути готові до тимчасових перебоїв з електроенергією. Це воєнна реальність. Там, де це необхідно для уникнення перенавантаження енергетики, вимикають світло за графіком. Просимо всіх з розумінням ставитись до цієї ситуації. Незважаючи на достатню кількість енергоресурсів для проходження цієї осені та зими, закликаємо максимально їх економити. Сьогодні я ще раз хочу звернутися до всіх українців із проханням зменшити споживання електроенергії у вечірні години.
Енергетики невтомно, іноді з ризиком для життя, працюють, щоб якнайшвидше полагодити все зруйноване. Їм зараз, як ніколи, потрібні наші єдність та допомога. Економія вкрай важлива для стабільної роботи енергосистеми. Мова не про те, щоб сидіти в темряві. Необхідно лише зменшити використання найбільш енергоємних приладів. Мінімізуйте використання електроплит, чайників, інструментів, обігрівачів та кондиціонерів, духовок та прасок, мікрохвильових пічок, кавоварок, пральних і посудомийних машин.
З метою уникнення планових відключень ми маємо досягти свідомого зменшення споживання електроенергії з 17 до 22 години загалом по Україні на 25%.
Зробити свій внесок у перемогу на енергетичному фронті може кожен. Будьмо свідомими споживачами.
Свідомими потрібно бути не лише у споживанні, а й у питаннях безпеки. У Запоріжжі тривають аварійно-рятувальні роботи на місці ракетного удару дев'ятиповерхівки.
9 жовтня Запоріжжя опинилось під вогнем окупантів. Того рокового дня ворог завдав ракетного удару по житловим кварталам. Загалом по місту було випущено щонайменше 16 ракет. Найжахливіше, що частина з них влучила в житловий дев'ятиповерховий будинок в одному зі спальних районів міста. Станом на 13 жовтня знайдено тіло ще одної людини. Відтак загальна кількість загиблих у результаті ворожої атаки по багатоповерхівці становить 12 осіб. Завали зруйнованого під'їзду розбирають вже четверту добу.
Є ймовірність, що під завалами перебувають люди, як мінімум 5 чоловік вважаються безвісти зниклими. Роботи тривають, рятувальники розбирають завали, укріплюють стіни зруйнованого під'їзду, тому що є ймовірність його обрушення. На даний момент мешканців не пускають забрати речі, тому що є загроза життю.
Вже протягом кількох днів на місці події тривають аварійно-рятувальні роботи. Фахівці ДСНС проводять розбір конструкцій. Для запобігання подальшому руйнуванню будинку проводиться укріплення дерев'яними балками. На допомогу запорізьким рятувальникам прибули колеги з міста Ромни.
Нас залучили у понеділок вранці, у нас була збір аварія, тобто ми їхали, і ми виїхали о 7 ранку, виїхали з міста Ромни до міста Запоріжжя. Особового складу з нами 56 чоловік, тобто ми сьогодні вже працюємо тут п'ятий день, розбираємо завали, знайшли вже два тіла.
Рятувальники та працівники комунальних служб продовжують ліквідовувати наслідки ракетної атаки, прибирати зруйновані будівельні матеріали.
Наші спортсмени продовжують високо тримати прапор України. В управлінні молоді та спорту Запорізької обласної військової адміністрації розповіли про грошову винагороду для тих, хто захищає наш край і взагалі державу на спортивному фронті.
Під час засідання колегії управління молоді та спорту Запорізької обласної військової адміністрації було розглянуто актуальні питання фінансового забезпечення належними виплатами спортсменів та функціонування профільних навчальних закладів.
Наші земляки, які представляють Україну на міжнародних змаганнях та показують гідні результати, мають право на отримання спеціальних виплат – стипендій. Їх призначають з метою підтримки, стимулювання та заохочення спортсменів. Так, у 2022 році на ці виплати загалом було виділено понад 1,7 мільйонів гривень. Більшу частину отримують спортсмени з олімпійських видів, зокрема Парвіз Насібов, Людмила Бабак, Олексій Масик, Тетяна Лазаренко, Ангеліна Хміль, Андрій Васильєв, Артем Четвертак, Єгор Кирилюс, Олег Газенко та тренер Євген Чертков. Кожного з них заохочуватимуть щомісяця у розмірі 9166 гривень. Стипендіями також було відзначено спортсменів з неолімпійських видів – Марину Куцеву, Катерину Черкес, Дар'ю Суботіну, Карину Колеснік і тренера Володимира Пестова, які отримують щомісячно 5,5 тисяч гривень. Було призначено стипендії також для учасників олімпійських та неолімпійських видів спорту серед осіб з інвалідністю: Лев Кац, Максим Ніколенко, Кирило Геращенко, Марія Помазан, Микита Барабанов та тренер Наталія Самородіна. Їм щомісяця нараховуватимуть стипендії 4,5 тисячі гривень. Зазначимо, на початок року в області працювали понад 6 десятків дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Через повномасштабне вторгнення в Україну частина з них опинилася на тимчасово окупованих територіях, частина на невизначений термін припинила діяльність. Наразі функціонують 38 закладів спортивного спрямування. Незважаючи на складну ситуацію в країні, спортсмени та тренери продовжують працювати у можливих обсягах, беруть участь у змаганнях, де здобувають нагороди та проходять атестації з метою отримання титулів та звань. А тим часом Запорізька дитячо-юнацька спортивна школа номер 10 посіла 8 з 390 місць у всеукраїнському рейтингу спортшкіл.
13 жовтня у світі відзначаються два важливих дні – зору і зменшення небезпеки лих. Команда «Алекс Інформ» бажає вам завжди бачити правду, в чому ми допоможемо своїми матеріалами. А з найнебезпечнішим лихом на планеті успішно впораються Збройні сили України. Якщо у вас є можливість і бажання інвестувати у підтримку нашого телеканалу, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Все бачимо, протистоїмо небезпеці і ворогу. І все буде Україна.